На малюнку два ведмедика. Скільки заховалось за деревом? Скільки ведмедиків ти не бачиш? Один. На малюнку чотири їжачка, та кілька з них заховались за яблучком. Скільки їжачків ти не бачиш? Один. На малюнку п'ять зайчиків. Декілька заховались за кущем. Скільки зайчиків ти не бачиш? Один. На малюнку п'ять метеликів. Кілька з них заховались за листочком. Скільки метеликів ти не бачиш? Двох. На малюнку п'ять сонечок. Скільки з них заховались за квітами? Скількох жучків ти не бачиш? Двох. На малюнку шість білочок. Скільки їх заховались за шишкою? Скільки ти їх не бачиш? Одна. На малюнку чотири песика. Скільки заховалось за будкою? Два песика. На малюнку сім жабок. Скільки заховалось за квіточку? Одна. На малюнку чотири бджілки. Скільки їх заховалось за квіточкою? Дві.